Плануєте вступати на кафедру видавничої справи та редагування? Чи вже є студентом нашої спеціальності? Мрієте про блискучу журналістську кар'єру? Тоді наступна інформація для вас. В рамках проекту "Історії успішних випускників. Поради від професійних представників засобів масової інформації Кіровоградщини".
Перше, що пораджу своїм майбутнім колегам, не спати цілими днями, бути активними, бути постійно веселими, енергійними. Як я завжди кажу, себе усюди показувати. Просто пхати в усі проекти, показувати, що ти вмієш, що ти можеш зробити, організувати, і тебе обов'язково побачать. Тоді в тебе точно є шанс на якийсь успіх.
Відчуваєте, що ви журналіст? Ідіть. Якщо не відчуваєте, не йдіть, шукайте іншу професію. Професія журналіста – це не американська мрія, на якій заробляють мільйони, їздять на Феррарі. Це люди, які працюють цілодобово, незалежно від пори року і без вихідних. Але якщо журналістика все ж таки близька до душі, то готуйтеся до, можливо, журналістських розслідувань, до цікавих репортажів, цікавих зустрічей і розвитку як особистості.
Я раджу читати більше книжок по журналістиці, їздити на тренінги. Зараз дуже багато різноманітних шкіл, фестивалів. Просто обмінюватися, спілкуватися з відомими журналістами. По інтернету зараз маса матеріалів, де можна навчатися, тобто самовдосконалюватися.
Якщо ви людина дуже ввічлива, в журналістиці буде складно. Треба бути більш нахабним, але не з точки зору, що ви там будете всім хамити і так далі. Просто бути більш наполегливим. Людей часом це дратує, і вони можуть вам про це говорити.
Я порадила би, звичайно, писати, тому що пробувати себе у цій галузі, ось пробувати, настільки це ваше, настільки не ваше. Звичайно, читати журналістські матеріали, аналізувати їх це. Не читати не просто журналістські матеріали, а читати професіоналів, дійсно, які от об'єктивно три боки є, які висвітлюють, які роблять аналіз, а не просто подають інформацію.
Раджу вам не зволікати, не сидіти на місці і не чекати мани небесної, їздити на різні тренінги, їздити на різні програми, пробувати себе, писати у виданні. Якщо ви хочете пов'язати своє життя із журналістикою або із видавничою справою, то пишіть у видавництво. Я так, до прикладу, робила, я шукала певні зв'язки. Впевнена, що це вам відгукнеться, якщо ви, знову ж таки, не будете сидіти мовчки. Пробуйте себе і шукайте для себе нові стилі, тому що ніхто не знає, як там буде, якщо ви не спробуєте те чи інше.